Доброго дня усім! Вітаю усіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим, щоб усі були здорові, щоб настала наша перемога, щоб закінчилась війна і всі були здорові. Покажу вам трошки своїх рослин, як вони себе почувають. Давно вам не показувала, трошки я вам казала, приболіла. Ну, сьогодні вам чуть-чуть покажу. Бальзамінчики почувають себе більш-менш чудово, трошки витягуються вже ближче до весни, ну все одно вони будуть весною усі зрізатися і все йде на вкорінення, всі верхушечки. А звідси вони попускають молоденькі росточки і будуть пишні, гарні, класні корчики. Ось там цвіте. Білий зацвів. Ось ці знов на бутончиках. Там на бутончиках. Усі помаленьку ростуть. Тут в нас цвітоносики є. Там, бачу, один відсушився бутончик на мелодії. Ну, що маємо, те маємо. Трошки вимикають світло знов. І вони почали знов стресувати. Тільки привикли і знов почали стресувати. Ось цей красавчик такий в нього гарний. Доростив цвітоносик і новий випустив, це согою кідан. Ось ці красотульки від цієї в мене є діточки, ще залишились пару штучок. Ось на цвітоносику покажу вам, як вона цвіте. Діамант з цвітоносиком. Ну і тут такі по мелочам. Зараз вам покажу ближче. Так, покажу вам ближче. Це в нас граната. Ось я вже пару зерняток попікірувала в стаканчики. Нехай вже ростуть помаленьку. Тут у нас фуксія ця, що ми в мохові вкоріняли, вся стоїть, росте ось така гарненька. А ось це я посадила, верніше посіяла суничка. Суничку посіяла червону, ремонтантну, мені там на бугор треба досадити, бо місце. І білу. Нехай стоїть, росте. Ось така бігонія, це соленія жовта.
Помаленько, там ще бальзамінчики, теж ось на бутончиках деякі помаленько ростуть. Ось тут ще залишилось пару зерняток, ми їх теж попікіруємо від граната. Дуже класно, між прочим, сходить гранат. Я вам казала, я його спочатку е, промила гарненько, просушила і посіяла. Дивіться, яка красота вже розцвіла. Опа. Ось такі класні королівська. Бачите, які гарні квіточки. І вона ще вся стоїть на бутончиках. Прям вся-вся, кругом, кругом, кругом бутончики ще є. Так що подивимося, яка, е, які будуть кольори. Дві ось получилось однакових. Ну нічого, така краса, нехай буде. Далі ось бутончики. Теж всі на цвітоносиках. Ось тут теж на цвітоносиках. В цеї три, в тої два, в цеї один, ну, шикарний. В цеї такий класний розгалужений цвітоносик. Лего Фантастик ось видала новий цвітоносик, старий засушила, я вже відрізала. Такі класні корішульки. Ось ця красоточка, це колокольчики. Це реанімашечки стоять, поки місь все добре. Ось ця покамість теж стоїть, нового листочка не бачу. Ну, ось так, щось там, ніби хочуть корінчики там пробиваються, не знаю. Подивимося, як, що буде далі. Так, розпустився ось цей красавчик вже. І там в нього ще ось така гілочка цвітонос, бутончиків. Це він пробудив з почечки. Це не новий цвітоносик, це з почечки. І дивіться, два, чотири, шість, вісім, вісім чи дев'ять бутонів. Це з приводу тих, хто каже, чи обрізати, чи не обрізати старі цвітоноси. Вони можуть ще краще процвісти, чим нові. На нових може бути чотири-п'ять квіточок, три квіточки. А на старих, ось, як бачите, скільки.
Тут дітульки-лапотульки ще на ліадорки, помідорки росте діточка. Ось такі корінчики. Там теж цвітоносик, і в пініфа цвітоносик, і почечка пробудилася. Так що помаленьку росте. Ну, ці красотульки дуже класні. Так, покажу вам Фроню. Дивіться, в мене на вікні вона є. Ось в неї такий розгалужений гарний цвітоносик. Вона щось трошки поскидала бутончики, але вона ось така мені розпустилася. Немає розовинки, а ось так просто ось така вона рабенька. Думаю, ну ладно, на вікні, може світла мало. Не знаю, тут в мене сонця не буває зимою. І в мене є ще ось ця красотка ще цвіте. Дорощує кінчика, пробуджує ось почечку, теж гарненько цвіте. Ця дві квіточки розпустила, в неї ось там новий цвітоносик. Так, ось тут такі цвітоносики. Попідростали, бутончики понадувалися. Теж, якщо розпуститься, будуть дуже гарно цвісти. І зараз я вам ще покажу Фроню. Ось так. Бачите, вона така рабенька. Так, і дивіться, ось теж розпустилася Фроня. Бачите, яка? Це на старому цвітоносі вона пробудила. І ось в неї новий її цвітонос, такий краслатий, гарний. І теж квіточка ось така. Не знаю, чому немає розовинки, а ось такі вони в плямочку.
Міської військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Слава
Не знаю. Теж розпускається, ось цей вже розпускається. Вже дві квіточки. Теж в нього ось такий гарний цвітоносик.
Яка обстановка росіян у росіян
І ще один цвітоносик.
За вашу інформацію, чи готуються там вони до якихось
Цей підріс. Ось тут теж.
Ну, в самому Сєвєродонецьку
Тут такий цвітонос загнувся вже.
картинку мирного життя
Там на сорфсонгові такий цвітонос, і там є ось доростив бутончики. То біленька невестушка бутончика засушила. Це бігліпушка, колись на оціночки брали. Ось так помаленьку ростуть. Пішли далі.
Це віконечко в кухні. Теж ось всі на цвітоносиках. Кругом, кругом, кругом цвітоносики там, куди не подивися. Такий гарний теж розгалужений цвітоносик. Це має бути така, як зефірка, гарна велика квіточка, не знаю, подивимось. Бігліпчик. Так, ось там бігліпушка. Зараз я вам покажу, розпустилася з трійці одна орхідейка. Покажу вам ще ось цю красотку. Теж вона розпустила, в неї такі гарні великі квіти, десь сантиметрів дев'ять. І ще ось є два бутончика. А ось тут я трошки оббила її. Вона в мене впала, я її оббила. Ось такі тут в мене, я вам казала, такі трошки реанімашки, діточки. Так, діточки почуваються добре, ростуть. Ось ця красотулька показала своє личко. Я вам казала, що вона буде біленька, така трошки з крапушками. Ось така вона. Чуть-чуть такий крапушок, така маленька, ніжненька орхідейка. Це одна з трійці вже показала своє личко. Це наша бабочка, теж цвітоносик ростить, і другий ростить. Так же помаленьку вона їх ростить. Не знаю. Все добре, мох там росте, корінчики бачу, все добре почуваються. Так що ось такі справи. Скоро ось ця відкриється, на верхушки діточка виросла. Покаже теж своє личко. І стрійці, остальні теж орхідейки на цвітоносиках. Будемо дивитися, як вони ще зацвітуть. Все, все вам показала. Ще раз наступаючих вас Різдвом. Усього вам найкращого, миру, перемоги. Будьте здорові! Пока-пока!